Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Сьогодні ми поговоримо про гібриди солодкого перця. Ось такі гібриди. Сьогодні у нас буде невеличкий огляд. Так, перший гібрид Абей. Ранній гібрид кубічної форми, кущ сильний з потужною кореневою системою. Плоди вагою до двохсот п'ятдесяти грамів, насиченого яскраво-жовтого кольору. Гібрид стійкий до хвороб. Наступний гібрид Яніка. Ось у нас гібрид Яніка. Ранній гібрид типу угорський, кущ невеликий, потужний, плоди вагою сто шістдесят — сто вісімдесят грамів, червоного кольору. Гібрид стійкий до стресових умов вирощування. Ось такий чудовий гібрид. Наступний гібрид у нас перець Клаудіо. Ось Клаудіо, ранній гібрид кубічної форми, плоди вагою до двохсот п'ятдесяти грам, червоного кольору, кущ потужний до одного метра заввишки. Ось такий чудовий гібрид. Наступний гібрид Магно. Це ранній гібрид кубічної форми, вага плода від двохсот двадцяти грамів, жовто-гарячого кольору, гібрид урожайний, стійкий до хвороб. Наступний наш гібрид гібрид Каптур. Ранній гібрид типу Капія, вага плоду сто шістдесят — сто вісімдесят грамів, червоного кольору, рослина потужна, високоросла, врожайна. Наступний наш гібрид чудовий Клерені. Ранній гібрид дуже врожайний, кубічної форми, вага плоду двісті двадцять — двісті вісімдесят грамів, червоного кольору, кущі невеликі з потужною кореневою системою. Наступний гібрид Феррарі. Це новий гібрид, який буду вирощувати, ще ні разу його не вирощував. Феррарі. Ранній гібрид, тип угорський, вага плоду сто вісімдесят — двісті грамів, червоного кольору, рослина потужна, стійка до хвороб, з розвиненою кореневою системою. Так, наступний раз гібрид Геркулес. Геркулес. Ранній гібрид кубічної форми, вага плоду до трьохсот грамів, червоного кольору, гібрид врожайний, стійкий до хвороб, кущ невеликий. Ось такий відомий гібрид, дуже мені подобається, в минулому році вирощував. Наступний гібрид у нас Джеміні. Гібрид Джеміні. Врожайний гібрид, ранній, кубічної форми, вага плоду триста п'ятдесят — чотириста грамів, жовтого кольору, гібрид стійкий до хвороб та несприятливих погодних умов. Ось такий чудовий жовтий гібрид. Наступний гібрид Соломон. Ранній гібрид кубічної форми, вага плоду двісті — двісті двадцять грамів, червоного кольору. Гібрид компактний, сильний, не втрачає зав'язь при високих температурах. Ось такий гібрид Соломон.
Наступний гібрид К С тридцять один п'ятнадцять. Ранній гібрид кубічної форми, вага плоду до двохсот грамів, червоного кольору, кущ компактний, потужний, добре захищає плоди від сонячних опіків. Також вирощував такий чудовий гібрид, мені сподобався. Наступний гібрид Барбі. Ранній гібрид кубічної форми, вага плоду до двохсот двадцяти грамів, червоного кольору, кущі середньорослі з потужною кореневою системою. Також вирощував, дуже сподобався такий гібрид. Наступний гібрид новинка Флумері, який я буду вирощувати. Середньоранній гібрид типу ротунда, вага плоду до ста п'ятдесяти грамів, червоного кольору, кущі компактні з чудовим покриттям листя, врожайні. В цьому році спробую вирощувати цей гібрид. Наступний у нас останній гібрид – це гіркий перець. К С шістдесят два п'ятнадцять, середньоранній гібрид, плоди вагою до сорока грамів, червоного кольору, м'якоть щільна, середнього ступеня пекучості. Гібрид врожайний, стійкий до підвищених температур. Ось, друзі, такі гібриди буду вирощувати в цьому році. Я вирощую виключно гібриди. Деякі сорти можу для експерименту посадити, але для врожаю вирощую гібриди. Вони мені дуже подобаються, стійкі до хвороб і несприятливих умов. Так що, друзі, кому сподобалось, вибирайте, замовляйте та вирощуйте також такі гібриди. Будемо разом вирощувати наші рослинки. Смачний солодкий перець. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, друзі, за перегляд моїх відео. До зустрічі!